Так, мої дорогенькі, а зараз я буду показувати вам е, другу частину, тому що на першу все не, не входить. Показую вам такі трієчки. Я ще маю їх п'ять таких тріо. Вони гарнесенькі. Ну, десь кудись, може, чуточку має десь тарілочка трошечки десь втрачена по золоту. Ну, але то, знаєте, то є е, речі не з магазину, а речі з барахолки. Ви самі повинні то розуміти. Отакі чашечки, а так вони взагалі дуже гарно виглядають. Бачите, на ручці вся позолота збережена, по кантику позолота збережена, мають таку кайму з середини і поверху такий малюночок шикарний з одного боку і з другого боку. Тут навіть такі чавунчики, чи що то такі, такі каструльки, як мені жіночка одна писала в українському стилі, на такій ніжці фігурній. І також є тут попри крайчик такий рельєф такими качурами. Чашечка десь приблизно на сто вісімдесят мілілітрів. По-моєму, мені жіночка телефонувала, бо вона викупила і казала, що вони не мають двісті мілілітрів, але сто вісімдесят, так як я вроді запам'ятала. Так мені здається, що воно так. І от таке шикарне йде блюдечко, також таке фігурне, бачите, і так само такий посередині йде малюнок, дуже все гарне, дуже все шикарно зроблено. І позолота йде по кантику, не в кожному є, що позолота втрачена, десь чуточку може бути втрачена позолота. І от така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, отакий самий кайма, така сама, такий малюнок. Ну і так десь трошечки, так як я кажу, втрачена може бути чуть позолота. Скажу вам, скільки має в діаметрі, а в діаметрі має така пиріжкова тарілочка дев'ятнадцять сантиметрів. І то у нас є Баварія, Германія, не знаю яких то років. Хто захоче краще клеймо, я скину на Viber. Ідуть вони під сорок третім номером чотириста гривень. Я, що йшли під яким номером, я вже жіночці переслала і тому не маю, сьогодні знов написала. Ще такий маю самий шикарний кавник. Кавник взагалі, взагалі ніде немає ніякого е, втрати позолоти, ніякого ганчу абсолютно ніде немає. З такою добротною ручкою. Ручка йде як узачком, з одного боку є позолота і з другого боку позолота на ручці. Бачите, все дуже гарнесенько збережене. Все, все, все гарненько збережене. По кантику така фігурний. Фігурно так йде сюди, таку як спідничку чи як. І так само є такими качурами рельєф йде. На носику також позолота з двох боків. І ще тут такий має малюнок, ще такі квіти, бачите, з того боку. І така ніжка фігурна, така квіточка, ніби ніжка, і також вся позолота збережена, і ще йде і такий качурами рельєф.
Е, такий кавник, так, бо то є кавник, такий кавник приблизно десь йде на вісімсот мілілітрів, ну, може і до літра, я не знаю. Не знаю, не, я не заміряла, просто не заміряла. І от така шикарна кришечка, бачите, така шикарна кришечка з такими малюночками. І така добротна ручечка, вся позолота збережена. І йде такий кавник під вісімдесятим номером чотириста гривень. вісімдесятий номер чотириста гривень, такий кавник. То є Баварія, Германія. Тут хочу вам показати, що я маю таке шикарне біле блюдо. Бачите, яке шикарнюче. Тут є так, як ручки, воно все, все з'єднане докупи, таке фігурне, таке, такий рельєф, от такі, такі, такі вироблені ручки, бачите, я вам так показую, а ви самі роздивляєтесь, яка то шикарна річ. Блюдо фігурне, досить воно таке тяжковате. Е, такого пошкодження на ньому немає. Сюди ніякого пошкодження, ніякого, ну, абсолютно нічого такого ніби немає. На ньому ні, нічого немає, на ньому абсолютно. І йде воно без клейма, без клейма, але то є відомо, що то є Німеччина. Тільки має тут е, в тісті фабричне, чуть таку м, полосочку, таку невеличку, бачите, таку невеличку, і там бруд, просто бруд, його добре треба відмити, і тої полосочки воно так лише чуточку-чуточку, так як е, іде таку в ниточку, отак трошечки. І йде таке блюдо, скажу вам, в якому воно, в якої довжини воно йде. Довжини воно йде тридцять, тридцять вісім з половиною сантиметрів. І ширини вона має двадцять чотири сантиметри. Отак воно, бачите, отаке то блюдо. Так воно трошки так глибоченьке, бачите, як от такі бортики загнені. І йде таке блюдо під сорок сьомим номером чотириста гривень. сорок сьомий номер чотириста гривень отакої шикарної красоти. Біле, білесеньке. Тут хочу вам показати, що я маю дві парочки біленьких, такі білі, білюсінькі, гарнесенькі, такі чашечки приблизно, може, ну, може сто дев'яносто е, міліграм, ну, може до двохсот, не можу сказати, з такою ручечкою гарнесенько, вони новенькі.
І йде отаке блюдечко. По кантику воно має такий рельєф, такими, як ніби, е, ніби такими, як цяточками. Бачите, от йде такий рельєф. Все воно дуже гарненько збережене, дуже гарнесеньке. То є е, Баварія, то є клеймо Баварія. На чашиці клейма немає, тільки на блюдечку. І йде така двієчка, тридцять восьмий номер, двісті п'ятдесят гривень. тридцять восьмий номер, двісті п'ятдесят гривень одної такої двієчки. Тут ще вам показую, що я маю отаку двієчку. Бачите, таку шикарну одну двієчку. Не знаю, може, то і не, не давна, бо такий гарнезний малюнок, не знаю, з яких то років. Вся вона новенька, з такою добротною ручкою. На ній вже є клеймо Баварія, Германія, бачите, на тій чашиці. І таке йде фігурне блюдечко. Бачите, така красота, таке йде фігурне блюдечко з такою гарнезною каймою. Воно новеньке, новеньке, в новому стані, дуже гарнезне. І отаке йде клеймо також. сорок п'ятий номер двісті п'ятдесят гривень. сорок п'ятий номер двісті п'ятдесят гривень отакої двієчки. Тут вам покажу, що я маю таку керамічну нову корівку. Бачите, отака гарненька. Я, в принципі, хочу вам сказати, я як ту корівку ніби випросила, бо, бо та корівка мала піти в другі руки. Бачите, яка гарнюня. Хвостик такий закручений, з таким ручним розписом. Всі рожки, там два рожки, не всі два рожки, все гарнесенько збережено, нема ніякого пошкодження. Абсолютно, абсолютно ніякого пошкодження на тій корівці немає. Отак вона виглядає. Дуже гарно, ну дуже гарно. Знаєте, її як е, там до посуди, її десь покласти між посуду, так у якийсь сервант, ну дуже гарнесенько виглядає. І що я можу заміряти? Не можу ніяк заміряти, щоб я так заміряла. Довжини вона має дев'ять сантиметрів. От дев'ять сантиметрів та корівка має довжини. І йде вона під сорок дев'ятим номером двісті п'ятдесят гривень. Отака вся новесенька, тут дирочка, певно, щоб зачіпали, як сушили, не знаю. Отака вся новесенька, новесенька така корівочка. Тут вам показую ще таку цукорницю. Бачите, отаку гарненьку я маю вже трошечки, чуть-чуть, може менша, а може така сама, з таким малюнком, шикарним, гарним малюнком. Я не знаю, чи то такий малюночок, як ті в мене двієчки, що я в тому попередньому ролику е, знімала, не знаю, аж зараз я подивлюсь, як. Ну, цукорничка з двома ручками, вся позолота на ній збережена, вся-вся-вся, вона йде так е, фігурно, бачите, ніби таким гарбузиком, і сюди має такий рельєф.
На такій ніжці позолота вся збережена. І тут вся позолота збережена, цукорничка нова. Цукорничка нова і має таку кришечку. Бачите, і має отаку кришечку. Шикарну, вся позолота збережена. Цукорничка приблизно десь йде до трьохсот мілілітрів. І то є клеймо у нас Польща, то є клеймо Польща. І йде така цукорничка під, під яким це номером? Під п'ятдесятим номером триста гривень. п'ятдесятий номер триста гривень такої цукорнички. Ще вам покажу такий, таке тріо з розою. Бачите, така йде чашечка з такою гарною великою розою і таким бутоном, ну так як ніби гілочка е, зломана. А сюди йде з цієї сторони такий попліночок. Ручечка, бачите, така е, йде, е, як, як покручена, така, ну, ну, гарно зроблена таким гусачком. Вся позолота збережена на ручці, бачите, сюди так, як ніби листочок, йде все в позолоті. І сюди позолота, вона, ця позолота не заходить всередину, вона тільки йде поверху по, по кантику. Тільки отак йде поверху по кантику. І на ручці все, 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 все у золоті. Е, приблизно десь йде на сто вісімдесят мілілітрів. І от таке йде блюдечко, блюдечко таке глибоке, бачите, все таке глибше. Така йде, також така йде трояндочка і такі пупліночки, і також вся позолота збережена. І от маєте вам таку пиріжкову тарілочку, також з таким букетом. І то є в нас таке йде клеймо. Бачите, от яке йде клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитися, я скину на Viber. Е, то є Германія, то є Германія, я не можу сказати, яких років, бо я не знаю. І йде таке тріо під сорок восьмим номером вісімсот п'ятдесят гривень. І скажу, скільки тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має вісімнадцять і два сантиметри. вісімнадцять і два сантиметри. Отаке тріо, сорок восьмий номер, вісімсот п'ятдесят гривень. Така красота. Ще, мої дорогенькі, хочу показати, що я маю отаку красоту. Бачите, отаке маю шикарне зеркало. Бачите, як все в зеркало видно, скільки там, ой, скільки там є посуду. Бачите, отаке шикарне зеркало, дерев'яне, на такій ніжці, все-все воно гарно повертається в одну сторону, в другу сторону. Сюди воно так повертається, куди хочете, воно нове. Ну, як нове, я не знаю, яких років, але воно не знищене, не знищене, так все зроблено докладно.
Сюди на таких ніжках, бачите, все воно так, все воно так зроблено, збережено дуже, дуже гарно, дуже гарно. Як вам показати, щоб було все дуже гарно видно, бачите? Я вам все показую, щоб було так дуже все гарно видно. Таке зеркало. І скажу, скажу вам, як воно має, взагалі, як воно має висоти. Саме зеркало, саме зеркало ніяких пошкоджень, ні подерте, ні потерте, нічого абсолютно немає. Скажу вам, що воно має висоти в загальному від стола до його, до його висоти, має так, тридцять чотири сантиметри. І ширини сюди воно має двадцять, як сказати, зараз, зараз я вам скажу, як сказати, двадцять чотири з половиною сантиметри. Отаке зеркало. Само зеркало пошкодження немає ніде ніякого, абсолютно. Все воно дуже гарнесенько, все воно дуже таке делікатно збережене. І скажу вам, скільки має, має, йде воно під п'ятдесят першим номером тисячу гривень. п'ятдесят перший номер тисячу гривень. Воно все делікатне, ціленьке. Ну от, мої хороші, на сьогодні вже буде все. Хвилини закінчились. А я вам всім дякую за те, що ви мене підтримуєте, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші замовлення, за підписки. Підписуйтесь, мої любі, на канал. Мені, знаєте, приємно, приємно і цікаво, коли люди підписуються, прибавляються. Тоді аж є заохочення щось, щось робити. А так, то, знаєте, самі розумієте, самі розумієте, якби ви були на, на моєму місці. І взагалі, знаєте, як людину підтримують, то людині цікавіше. Добре, добре. А зараз залишайтесь здоровими, мої хороші, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Спокійної вам ночі. Спокійної ночі.